Йод надходить в організм в органічному та неорганічному вигляді з продуктами харчування та водою до дев'яноста п'яти відсотків денної потреби. Сконцентрований він в основному в щитоподібній залозі та бере участь у утворенні її гормонів трийодтиронін та тироксин, Т три та Т чотири. Отже, без нього ніяк. Недостатнє надходження йоду в організм є причиною більшості випадків захворювань щитоподібної залози у дорослих та дітей. До речі, цей зв'язок остаточно був встановлений лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Більше про йод знають наші експерти. Євген Шагов, кандидат медичних наук, науковий керівник Global Age Management Academy, знає все про правильний підбор та вживання вітамінів.
В цьому проєкті я розповім вам не лише про вітаміни, а й про всі суплементи, які допоможуть вам почувати себе краще і ефективно здолати стрес. Превентуй, а не лікуй.
Марія Сикало, магістр нутриціології та психології, нутриціолог з багаторічним досвідом. Розкаже, що повинно бути у вашій тарільці, щоб ви отримали максимальну користь.
Я знаю багато про те, як отримати користь з продуктів харчування, та із задоволенням поділюсь з вами всіма секретами.
В чому користь йоду для організму? По-перше, це основний компонент для синтезу гормонів щитоподібної залози. І це вже обумовлює купу властивостей. Наприклад, здорове дитинство, розвиток немовля під час вагітності та після народження, розвиток дитини в дитячому садочку та в школі. Все це обумовлено нормальним достатнім рівнем йоду в організмі. По-друге, обмін речовин, метаболізм білків, вуглеводів, жирів напряму залежить від рівня йоду в організмі. Наостанок, йод має превелике значення як нейропротекторний елемент, тобі ж здоров'я нервової системи. До чого призводить нестача йоду в організмі? Багато хто чув, кожен лікар знає, що нестача йоду – це гіпотиреоз, мікседема, зоб. Кожна восьма дитина в Україні має проблему з щитоподібною залозою у вигляді зобу. А ще нестача йоду – це порушення обміну речовин, підвищення холестерину.
Велика кількість йоду міститься в таких продуктах харчування, як морська капуста, це може бути ламінарія, можуть бути водорості норі, можуть бути водорості вакаме. Також велика кількість йоду міститься в морепродуктах від вісімдесяти п'яти до двохсот мікрограм на сто грам. Це можуть будь-які морепродукти, наприклад, устриці, кальмар, потім креветки, також риба, яка водиться саме у морях, окунь, пікша, оселедець, скумбрія. Кількість може варіюватися від вісімдесяти п'яти до двохсот мікрограм на сто грам. Тобто, наприклад, якщо ми там вживаємо двісті грам риби, ми можемо закрити денну норму, яка варіюється для різних вікових груп від дев'яноста до двохсот п'ятдесяти мікрограм на день. Джерелом йоду також буде йодована сіль, саме йодована, яка окремо збагачується йодом, тому що там, наприклад, чорна, гімалайська, морська сіль, вони всі також корисні і містять велику кількість мікроелементів, але саме тільки йодована сіль, вона зберігає в собі йод, який буде засвоюватись організмом. Джерелом йоду будуть також бобові, крупи, різні культури, такі як картопля, баклажани, ґрунтові овочі. Також це можуть бути фрукти у вигляді яблук, груш, слив, хурми, інжиру, фейхоа. Кількість йоду буде варіюватися в залежності від того, скільки його міститься в ґрунті і скільки рослина змогла засвоїти саме з ґрунту. Так само і з молоком і молочними продуктами. Якщо давали худобі саме корма, які містять йод, тоді їхня продукція також буде містити в собі велику кількість йоду.
ВООЗ встановила, що є кореляція між дефіцитом йоду та розвитком йододефіцитних захворювань. Що ж може призводити до нестачі йоду в організмі? Спойлер – життя. Проблема нестачі йоду – це наслідок недостатнього постачання його в організм з їжею та водою. Тож ми знаємо, що робити, і запорука профілактики таких захворювань – це йодування солі, як наприклад, або інші заходи. І тут є проблемка. Якщо ми візьмемо рейтинг країн, котрі найкраще піклуються про своїх громадян, і таких країн буде в рейтингу сто тридцять, Україна буде на сто двадцять п'ятому місці. Що ж роблять інші країни? Щонайменше це йодування солі. В Україні, коли немає ні системної йодної профілактики за счет йодування солі, ані інших мір по навчанню, освіті громадян або акцентації уваги лікарів. Ми маємо щось робити, бо проблема з народжуваністю – це те, що нас очікує. Зараз третина нації переміщена. Мільйони людей виїхали. По-перше, жінки та діти. А якщо наші жінки не зможуть народжувати здорових дітей, то що ми маємо далі робити? Тож йод і профілактика – це must-have як для органів влади, так і для розуміння кожної людини. Що ще може призводити до підсилення нестачі йоду в організмі? Інтоксикація важкими металами, надходження в занадто великій кількості марганцю, заліза або хлору. Тож ти маєш розуміти, що ти п'єш. Хлорована вода – це проблема, в тому числі з приводу йоду.
Кожен з продуктів, що містить йод, він є корисним для нашого організму, тому що е, багато людей має йододефіцит. Але е, тільки якщо людина має певну харчову алергію чи непереносимість, то це може позначатися у вигляді висипу, або якщо людина споживає надмірну кількість продуктів з йодом е, і ще й додатково приймає харчові добавки, що містять йод, тоді це може позначатися у вигляді таких незначних висипів на шкірі, особливо на обличчі, але вони швидко проходять, якщо людина перестає зловживати продуктами, що містять високу кількість йоду.
Як достовірно оцінити рівень йоду та його вміст в організмі? З одного боку, дуже легко. Аналіз крові або сечі, або і крові, і сечі на вміст йоду. Ми маємо розуміти, що нас цікавить не вміст у крові або в сечі, бо йод надійшов та вийшов. Нас цікавить, скільки йоду знаходиться в клітині. І для цього може використовуватись або спектрофотометрія, це більш простий тест олігоскан. Найбільш простий спосіб, і він також доповнює останній, це Брюссельський консультативний протокол. Тож для фахівця дуже легко встановити симптоми йододефіциту.
Йод – це така речовина, яка дуже легко руйнується при готуванні, особливо при термообробці. Тому найкраще споживати максимально свіжими продуктами, але ми можемо його вберегти, якщо, наприклад, повторно після приготування не будемо розігрівати якісь певні страви. Якщо, наприклад, картоплю будемо запікати і споживати разом зі шкуркою, тому що велика кількість йоду буде міститися саме в кожурі картоплі. Рибу ми можемо просто кидати саме уже в киплячу воду. Якщо ми додаємо йодовану сіль, то ми додаємо її уже в кінці після приготування. Наприклад, йодид калію, він руйнується при високих температурах, а йодат калію, він є термостійким. І тому ми маємо читати етикетки саме на солі, яким е, саме зв'язком йоду було збагачено цю сіль і яку кількість вона містить. Водорості можна купувати як в готовому вигляді, але частіше всього такі салати містять уже в собі і оцет, перець, сіль, і додаткові, наприклад, цукор чи різні добавки. Або можна їх купувати в сухому вигляді, замочити і додати за смаком, наприклад, якийсь соус, горішки. Наприклад, водорості норі можна робити вдома самому роли, суші. Морську капусту також можна просто замочити у воді, вона набухне і стане, збільшиться разів в чотири у розмірі, і можна додавати до неї будь-які моркву або овочі і споживати таким чином.
Чи є ризики від надмірного приймання йоду? Так, ще й які. Вони можуть бути різноманітні. Від патології саме тої щитоподібної залози, гіпертиреоз, базедова хвороба, вузловатий зоб, до проблем зі шкірою, анеміння, висипи, акне. І може бути дуже серйозні наслідки, вплоть до онкології щитоподібної залози. Тож жодного самолікування. Йод – це серйозно. Як і коли, а також скільки ми маємо приймати йоду для профілактики? Для компенсації нестачі йоду ми вживаємо фармпрепарати або суплементи. Добова доза для дорослої людини сто — сто п'ятдесят мікрограм на добу. Якщо ми кажемо про вагітну жінку або про період лактації, то доза має бути вдвічі більшою. Але не все так однозначно і є купа нюансів. По-перше, яка частина країни, де ви перебуваєте? Наприклад, захід країни, Чернігівська область – це зони, де дефіцит йоду найбільш виражений. Тож дозування там має бути більшим, аніж на півдні або на сході нашої країни. Важливий нюанс.
Для здоров'я щитоподібної залози важливий рівень йоду. Так. А ще має значення комбінація йоду та селену, бо саме селен забезпечує адекватне функціонування та синтез Т три та Т чотири. Без селену йод може бути навіть шкідливим. Є певна гордість за українську фармацевтику. Чому? Бо саме ми винайшли комбінацію перших в світі йоду та селену. Він має назву Йосен.
Час доби, коли буде прийматися певний харчовий продукт, немає різниці. Єдине, що більшість спеціалістів рекомендує саме харчові добавки з йодом приймати в першій половині дня, тому що він має таку властивість, як збуджувати нервову систему. Дуже добре йод засвоюється з такими вітамінами, як Д, з магнієм. Варто уникати ліків, які містять літій, тому що це буде погіршувати засвоєння йоду, і також не приймати йод з добавками кальцію або заліза.
І наостаннє. Питання, котре турбує, якщо не кожну, то майже кожну людину в Україні. А якщо ядерний вибух, що маємо робити? Ви маєте знати, що є препарат йодид калію, котрий ефективно знижує ризики ядерної зброї. Але цей препарат не можна приймати заздалегідь. Він приймається лише коли стався вибух. Одноразово. Лише після офіційного повідомлення влади та call to action прийміть препарати йоду. Чому так? Тому що ядерна зброя, вона різна. І якщо є ураження радіоактивним йодом, то йодид калію саме те, що треба. А якщо ні? А якщо брудні ядерні бомби, то навпаки буде шкода від йодиду калію і ніякої користі. Щодо дозування. Одна пігулка йодиду калію містить сто двадцять п'ять міліграмів. Згідно з рекомендаціями ер ен бе о, доросла людина віком до сорока років від дванадцяти має прийняти однократно сто двадцять п'ять міліграмів. Якщо ваш вік молодший від трьох років до дванадцяти, має прийматися лише половинка таблетки. Якщо вік ще менший від місяця до трьох років, то приймається чверть таблетки. І якщо зовсім немовля, від народження до одного місяця приймається одна восьма частина таблетки.
Ер ен бе о наголошує, прийом має бути одноразовий та прийом має бути у людей лише до сорока років. Є особливості прийому йодиду калію в тих людей, хто має патологію щитоподібної залози, і з цього приводу краще проконсультуватись з вашим ендокринологом. Що далі? А далі щонайшвидше змінюємо локацію, та якщо немає надходження з їжею та водою, то більше не приймаємо, адже йодид калію блокує функцію щитоподібної залози.